Вітаю! Закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік, попереду двадцять п'ятий, дуже багато подій, і однією з таких подій, яка завжди відбувається кожного року, це є вступна кампанія. Якщо ви не прив'язані до вступу в університети, бакалаврат, коледжі, аспірантура, магістратура, ви можете перемикати і йти далі, але якщо вам цікаво, можете дослухати. Якщо ви плануєте вступати, або ваші близькі, або ваші друзі, і ви хочете бути компетентним, я розповім буквально кілька моментів. І так, момент номер один, він найважливіший. В дві тисячі двадцять п'ятому році вступ відбувається за новим переліком спеціальностей. Тобто ті спеціальності, які ви звикли бачити раніше, вони отримують нові шифри. Дуже багато назви зберегли, але з дві тисячі двадцять п'ятого року держава вже ввела, це вже підписано, постанови, все зафіксовано, буде новий перелік спеціальностей. Я його залишаю в себе в Телеграмі, є в описі цього каналу, то можете перейти. Я веду окремий ресурс Абітурієнт двадцять двадцять п'ять, і там можна задавати питання, він відкритий, тобто без проблем. Далі, наступний момент – це грантове і бюджетне навчання. Бюджет буде, бюджетні форми навчання будуть, але бюджет буде роздаватись на ті спеціальності, які для держави є важливими. Тобто є цілий перелік, е, тих спеціальностей, які, е, в особливій підтримці держави, але це не означає, що не буде бюджетних місць там на право, на менеджмент, на маркетинг, на інші популярні спеціальності, на психологію, на філологію. Але, е, кількість бюджетних місць буде обмежена, і для того, щоб потрапити на бюджетне місце, де ще й в хорошому університеті, потрібно дуже таку з-, <laughs> захмарну кількість балів, там сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять і так далі. А правда, це не буде стосуватися спеціальностей, потрібних для держави, наприклад, ай ті-спеціальності цього року взагалі на бюджет заходили там сто шістдесят п'ять, навіть сто шістдесят два, я бачив бали в деяких університетах, вже був бюджет. Також медицина, там дуже багато бюджетних місць, зокрема в Богомольця, я так, е, моніторив, дуже багато, діти заходили м, доволі з низькими, як для медицини, балами і вже потрапляли на бюджет. Тому якщо ви обираєте ці спеціальності, можете бути впевненими, що якщо ви складете ен ем те нормально, то у вас буде бюджет. Якщо бюджет вам не світить з різних, е, причин, ну, ви йдете на спеціальність, де бюджет починається із ста дев'яноста, то ви можете претендувати на грантове навчання. Що таке грант? Якщо ви складаєте два предмети ен ем те, оцей тест після школи, на сто п'ятдесят і вище, ви отримаєте п'ятнадцять тисяч гривень компенсації щороку для оплати за навчання. Не щомісяця, щороку. Якщо у вас два предмети ен ем те сто сімдесят і вище, ви отримаєте двадцять п'ять тисяч. Є нюанси, не будемо зараз в них розбиратись, можна отримати навіть більше, там різні коефіцієнти, це не суттєво. Але, але ви повинні запитати в університетів, куди ви будете подавати ваші документи, чи є університет в програмі грантової підтримки. Перелік університетів є на сайтах МОН, я також поставлю його в, е, Телеграмі.
Ви подивитесь, адже не всі університети беруть участь у грантовій підтримці. Тобто ви можете подати документи, очікувати, що вам прийде грант, ну, наприклад, ви здали на сто шістдесят п'ять балів, два у вас предмети, ви очікуєте п'ятнадцять тисяч компенсації, а вам вона не надходить, і тільки потім ви можете дізнатися, що університет просто банально не бере участі в грантовій підтримці від держави, і вам ці кошти не надійдуть. Зверніть на це увагу. Перепоступити в інший університет вам вже не вдасться. Наступне. Вступ до магістратури передбачає складання зовнішнього іспиту, який називається ЄВІ, єдиний вступний іспит. Він складається з двох частин – це логіка і е, іноземна мова. Логіка непроста. А цей тест називається тест на навчальні компетентності. Він є в інтернеті, є на цьому каналі, е, куди я вас відправляю. Там є перехід на мій канал Абітурієнт двадцять двадцять п'ять, і ви зможете подивитися, які це тести. Я скину зразки тестів, також ми скинемо, ми маємо в університеті відповідну програму підготовки, вона не дуже дорога, вона записана, і ви зможете займатися тоді, коли вам зручно. ЄВІ, все, зрозуміло, зафіксували. До нього потрібно готуватися, тому що якщо іноземна мова у вас нормальна, ви там наберете мінімальні сто балів, то ось із логікою тут може бути неочікувано, тому що це незви-, незвичні завдання, і як мінімум хоча б подивитися, що вас очікує, необхідно. Багато спеціальностей магістратури передбачають також складання ще одного іспиту, і також зовнішнього, він називається єдине фахове вступне випробовування. Що таке єдине фахове вступне випробовування? Це тоді, коли ви складаєте за попередні чотири роки іспит з галузі. Тобто, наприклад, ви йдете на маркетинг, а до цього вчились на бакалавраті на ай ті-спеціальність, а до магістратури прийшли на маркетинг. То ви повинні скласти єдине, єдине фахове вступне випробовування, яке розраховано на студентів, які вчилися на спеціальності маркетинг. Там з нюансами, на галузі, ну не думайте про це. Думайте про те, що вам потрібно готуватися, адже прийшовши з іншої спеціальності в нову спеціальність до магістратури, ви можете просто не скласти єдине фахове вступне випробування і не отримати місця. На це зверніть увагу. Майже всі популярні спеціальності мають ось це єдине фахове вступне випробування. Програми, які станом на сьогодні є, я теж викладу в себе в телеграм-каналі. Переходьте, дивіться, що там очікує, тому що питання непрості. Ну, вибачте, коли людина після ай ті йде на маркетинг, то очевидно, що попередні чотири роки той, хто вивчав ай ті, хтось вивчав маркетинг. І блок питань теж великий, до цього потрібно підготуватися.
Наступний момент – це вступ до аспірантури. Ну, ми бачили дискусії про те, хто вступає до аспірантури. Чиновники дуже багато говорили, що вузи використовуються для ухилення від мобілізації. Дійсно, кількість аспірантів в Україні різко зросла, бо денна аспірантура дає відстрочку від мобілізації. Так ось цього року, дві тисячі двадцять четвертого, і наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого, вступ на денну аспірантуру можливий тільки на бюджетну форму. Тому, коли ви будете вступати до аспірантури, шукайте там, де є бюджетна форма аспірантури. Це може бути тільки тоді, коли університет має, е, має бюджетників і має державні місця на бакалаврі і на магістрі. Якщо в університету є тільки е, аспірантура, то е, і немає бюджетних місць на бакалаврі і на магістратурі, то бюджетного місця в аспірантурі не буде. Зверніть на це увагу, про це говорили на останній нараді Міністерства освіти і науки України. Що потрібно для вступу до аспірантури? Для вступу до аспірантури потрібно, перше, це складання всього єдиного вступного іспиту. Він складається так само, як і магістерський, він нічим не відрізняється, крім одного суттєвого моменту. І цей суттєвий момент дуже суттєвий, адже вам потрібно скласти дві складові ЄВІ, єдиного вступного іспиту, логіку і іноземну, на мінімум сто п'ятдесят балів. Це високий показник, до цього потрібно готуватися, тому ще раз запрошую на курси. У нас є курс і єдиного вступного іспиту, є курс і присвячений логіці, тому, будь ласка, не втратьте свій шанс, тому що сто п'ятдесят балів – це, повторюю, немало. Дуже багато людей, які цього року вступали до аспірантури, завалили, зокрема, логіку, тому що там був прохідний рубіж сто шістдесят і далеко не всі його подолали. Наступний момент при вступі до аспірантури – це також планується єдине вступне фахове випробування з попередньої філософії науки, або це буде методологія наукового дослідження. Ми подивимось. Я особисто запишу курс підготовки, тому що я фактично викладаю такий курс для магістрів і для аспірантів. Тому ми запишемо короткий курс для підготовки, коли буде точно відомо, що це буде. Так ось, якщо ви думаєте, що цього достатньо в аспірантуру, то ні. Якщо ви складете ці іспити, а це фактично три іспити, ще раз, логіка, іноземна і філософія науки або методологія науки, для неї достатньо, до речі, сто балів. Так ось, коли ви це складете, це тільки пропускний білет для того, щоб прийти до університетів і складати іспити в університетах. Власне, іспити в університетах і визначають, вступите ви до аспірантури чи ні. На мою точку зору, схема неправильна, неправильна вона на етапі внутрішніх іспитів в університетах, тому що, на мою думку, це закладає корупційну складову, і дуже багато було звинувачень, багато було скарг на те, що внутрішні іспити в аспірантурах проходили непрозоро, нелояльно і вступили або потрібні люди, або свої люди. Ну, це момент, на який ми вплинути не можемо. <clears throat> Я навіть обговорював це з деякими нашими працівниками Міністерства освіти і науки України. Вони кажуть, що ну так, але ми ну, поки що не можемо запропонувати іншу модель, це отака компромісна модель. На це зверніть також увагу. А, наступний момент пов'язаний зі вступом. А, про нові спеціальності я вам сказав, зверніть також на це увагу. І важливий момент пов'язаний з вартістю навчання. Вартість навчання в Україні зростає щороку, пов'язано це і з інфляцією, пов'язано це також з тим, що університети змушені встановлювати так звану індикативну вартість навчання. Це та вартість, яку фактично визначає держава, виходячи з тієї суми, яку держава витрачає на підготовку студента бюджетної форми навчання. Тому університети, які беруть участь в грантових програмах, вони змушені піднімати індикативну вартість, піднімати свою вартість навчання до індикативної. Тому ви можете побачити, що в університетах ну, зросте ціна на навчання. І ще раз повторюю, це такі тенденції, тому одразу е, слідкуйте за тим, яка вартість, розраховуйте на ту вартість, яку пропонують університети. Вартість навчання дуже різна, від там, умовно тридцяти-тридцяти п'яти тисяч, це якщо столицю брати, до ста, ста п'ятдесяти, двохсот тисяч на рік є й такі вартості. Не завжди вартість дорівнює якості, не завжди якість дорівнює вартості, не завжди статус університету дорівнює якості, не завжди якість визначається статусом університету. Тут вам потрібно походити по різним чатам студентським, попитати, подивитися рейтинги, форуми, поспілкуватись, можливо, з самими випускниками, з роботодавцями і, головне, обрати правильно собі спеціальність. Навіть не так важливо, який університет ви оберете. Ну, звісно, що в якійсь клоакі навчатись не потрібно, тільки якщо вам просто потрібен папірець, на якому буде написано, що у вас є вища освіта, але тенденції йдуть до того, що е, потрібно мати один диплом, але зі знаннями, ніж п'ять дипломів нулячих. Так ось, е, неважливо, який середньо зважений університет ви оберете, якщо ви вкладаєтесь в себе, якщо ви розумієте, для чого це вам потрібно, якщо ви е, з перших років навчання працюєте за спеціальністю, якщо ви вивчаєте англійську мову додатково, якщо ви обростаєте певними зв'язками, контактами, то ваша освіта і ваше навчання, воно обов'язково конвертується в хороше, якісне життя. Не забувайте підписуватись, все, що потрібно по вступу, я розповім і запрошую на наші курси, які є в університеті, де я працюю.
Тому все, що буде потрібно по приймальній комісії, по вступній кампанії, по спеціальностям, по днях відкритих дверей. До речі, ми щомісяця проводимо день відкритих дверей, де все пояснюємо, все розповідаємо, на всі питання відповідаємо. Буде день відкритих дверей в січні, в лютому. Інформація буде знову ж таки в телеграм-каналі, який я вам рекомендую. Ну що, запрошую і готуйтесь, тому що ваше майбутнє залежить від того, що ви сьогодні в нього вкладаєте.